Всім привіт! Ви на каналі Soccer Shop, і сьогодні ми покажемо вам досить кльові футзалки від Adidas. Тим паче зараз вони актуальні більше усього, адже на дворі зима. Тому підписуйтесь на наш канал, якщо хочете регулярно дивитись кльові відеоогляди на різну спортивну екіпіровку. Почнемо!
Try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me.
Перед вами Adidas Nemeziz 19.3. Це остання версія Nemeziz, яка зазнавала якихось змін, більше після неї нових Немезісів не було. Але в нас на огляді третя категорія, що означає, що вона не сама топова, але й не остання. У четвертій категорії ось ці тейпи взагалі намальовані і виглядають, трішки крінжово. Давайте подивимось більш детально на матеріали, з яких ці футзалки зроблені. Ми маємо тканевий матеріал по усій поверхні та спеціальне покриття для зчеплення та міцності в деяких зонах. Язичка немає, замість нього носочок із тейпів, який заходить у зону шнуровки, а от сама шнуровка з подвійними отворами та ще й зміцненими. Передня частина підсилена, а амортизація є по усьому периметру підошви. Так, коротко про основні фішки ми сказали, тепер давайте розглянемо все це детальніше. Як уже було сказано, футзалки зроблені з тканини. Вона дуже схожа на Primeknit, але це не він. Вже у такій досить низькій категорії ми бачимо той самий дизайн, який повинен бути у топовій версії. А саме вони пошиті немов частинами, щоб досягти ефекту тейпів, які окутують ногу. І кожна зона, а точніше кожен тейп відрізняється своєю текстурою. Взагалі тканина, покрита якимось синтетичним матеріалом, має досить добре зчеплення з м'ячем, тому що вона текстурна. Та ж історія із немезісами, особливо якщо звернути увагу на передню частину. Вона вся покрита синтетичним матеріалом, а самий кінець ще й додатково укріплений, і це можна помітити тактильно, адже носочна частина більш пружна. І взагалі здається, що у них не повинно бути ніяких проблем зі зчепленням, судячи з того, які матеріали використовувались для пошиву цих футзалок. Головною фішкою дизайну немезісів являються тейпи, як вже було сказано, які немов огортають стопу. Але це так у професійній версії. У 19.3 також цей ефект присутній, але не на максималках, звичайно, адже і прорисовка тейпів, така собі, але її достатньо, щоб визвати вау-ефект і їх захотілося купити. А взагалі це така візуальна оманка, тому що це просто один кінець тканини пришили поверх іншого і все. Вийшов нахльост і виглядає це все мов крутизна. Але реально ж крутизна, виглядає навіть так прикольно. Шнуровка у футзалок, нагадаю, у досить низькій категорії, а вже з подвійними отворами. Вони значно покращують надійність шнурування, крім цього отвори ще додатково укріплені тим самим матеріалом, який нанесено на носочну частину. А це означає, що цей матеріал не тільки для покращення зчеплення на передній частині, а й для укріплення, адже це є однією з фішок майже усіх футзалок.
Амортизація – окрема сфера, про яку варто поговорити. Вона досить пружна і водночас не желейна, щоб виникав дискомфорт, але її кількість викликає повагу. Насправді ми бачимо лише частину амортизації, і навіть ця частина вселяє повагу, тому що шар реально товстий. Але є і прихована частина амортизації, що знаходиться у передній частині. Її можна побачити через цей виріз у формі ромбу. Це показує, що під передньою частиною ноги теж є амортизація і що загалом вона покриває практично всю площу підошви. А це безпека, це комфорт, це результат. Що ж, сподіваємося, що цей огляд був цікавим, що він допоміг комусь з вибором, який часто так нелегко зробити. Пишіть свої враження від цієї моделі, чи взяли б собі чи ні Немезіси 19.3. Чекаємо на ваші відгуки у коментарях під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ми раді кожному підписнику. А на цьому все. Бувайте!